Рано. Рано підсікла, бачите, тільки смоктав, я не дочекалась. Зараз покажу вам пару фішок лову цієї особливої риби. Це просто моя улюблена рибалка, на яку я чекаю цілий рік. Друзі, всім привіт! <clears throat> Добрий ранок, ще не прокинулась. Всіх вітаю, це Катя. Хто на мене давно підписаний, ви вже впізнали місцину. Це, мабуть, місце, яке я найбільше за всю свою от кар'єру ютубера тримала в секреті. Скільки би мене не просили, скільки би мене не питали. Але сьогодні в кінці відео я вам розповім нарешті, що це за місцина, де це. Коротше, так що додивляйтесь до кінця відео. По набору, по прикормці, по насадці, пучку черв'яка ви вже зрозуміли. І, відповідно, по даті, сьогодні у нас шосте, здається, так, травня, що я приїхала на лина. В цьому відео буде такий легкий туторіал, розповім, як його ловити, адже я вмію його ловити і можу з вами поділитися.
Основну точку я готувала ось тут, біля цього дерева поваленого, і друге от під цим кущем. Саме головне, що ви маєте знати про лина. Якщо ви вже цілеспрямовано прийшли ловити лина, то тут треба тиша і терпіння. У мене була покльовка, бачили, черв'як був вже такий нормально підібраний, але завчасно підсікнула. Справа в тому, що лин дуже розумна риба, дуже обережна риба, і частіше за все він клює досить обережно і довго, скажімо так, смок-, смокче того черв'яка. Треба дочекатися, коли він вже конкретно візьме і поведе. Ось мій другий поплавок, і я дуже сподіваюся, що сьогодні в мене буде прям наглядна можливість вам продемонструвати, що не буде хвилі, що буде отак от добре видно оцю найцікавішу взагалі серед всіх існуючих риб, це покльовку лина. Ще, друзі, такою особливістю риболовлі на лина є той факт, що він самий активний кінець квітня, початок травня. І скільки, знаєте, у мене таке було, що я ловлю на поплавок на водоймі, де сто відсотків є лин, там короп і карась, але в квітні, в травні максимально будуть ловитись лини, а вже потім літом чи восени короп буде ловитись, карась буде ловитись, а лин просто наче кудись, я не знаю, <laughs> тікає, не існує його. Є водойми, на яких є лини, зачасту це спортивні коропові водойми, там навіть лини ловляться і на попапи. Але це скоріш так, так буває. Насправді, для того, щоб ловити лина, вам треба, мабуть, три основні речі. У нас, можливо, почалась покльовка. Перше, звісно, це місцина, де він водиться. Друге, насадка – це пучок хорошого черв'яка. Третє – це прикормка на лина. Дуже популярним є це в народі кисломолочний сир, творог, так, змішувати з землею. Але я сьогодні взяла Real Fish зі смаком марципан. Це якраз серія Лин карась. Гейзер, він ще додатково насичений повітрям, ну, буде давати там нам е, такий ефект гейзеру на точці, також додатково привертати увагу риби. І, друзі, треба сидіти тихенько, тому що риба дійсно обережна і дуже пуглива. Ще дуже важливий факт – це все ж таки ранок. Чим раніше, тим краще. Зранку завжди лин бере набагато краще, ніж вечором або в обідній час. Знову ж таки, звісно, залежить від активності риби, багато є факторів, але в цілому таке спостереження, що зранку він клює краще. Друзі, у нас там почалось.
Блін, ну, я навіть не знаю. Щас давайте першу рибу спіймаю і покажу вам. Бо це такий процес. Давай же. Ну давай же, вже візьми нормально. Блін, я хочу вам це зняти реально. Це капець. Дивіться. Наче трошки тяне, бачите, але поплавок рівно йде. Іноді похитується отак от. В цей момент дуже багато кому вже хочеться підсікнути, але не можна. Він ще бавиться. Нам прям треба чекати, коли він впевнено його візьме. Він може, до речі, і кинути. Це не обов'язково, що він сто відсотків клюне. Блін, о, хоч би не завалитися. Є. Фух. Є, тримає. Цікаво, чи ти там великий, чи не дуже, бо наче вудку зігнув. Лин просто дуже сильний. Так, це такий не маленький, це не маленький, це хороший. Не монстр, але й для початку, ой-ой-ой, непогано. Засмоктав, так, ти мого хробачка так нормально. А то зараз ти мені тут налякаєш рибу. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ух, як включився. Давай, іди сюди. Давай, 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 давай. Є. Та ти що? Ого. Ну, скажений. Дивіться, який красивий, да? Блін, як я люблю лина, друзі, щоб ви тільки собі знали. Дивіться, які очі у нього. Червоні.
Фух. Ну що, перший є, погнали далі. Черв'ячок. Е, до речі, ви помітили, у мене сьогодні дві вудочки. У мене сьогодні п'ятиметрова з котушкою Brain Scout, тому що насправді в цих місцях часто ловляться і коропи. Саме тому я взяла це вудлище і кидаю в то місце, де у мене і короп зазвичай ловився. І друга у мене удочка, господи, ледь не впала. Це також Brain, але вона дуже легка, спортивна. Ось така балоночка Brain Competition Flash. Слухайте, вона така легесенька. Я би з радістю краще б на цю ловила. Просто отут, от в цьому місці, де я закинула її, там таке буде ловитись більш дрібна риба. А отут от може клюнути короп. Хоча я хочу сказати, я знаю, що є люди, які вміють на балонки доставати коропів по п'ять-сім кілограм. Кажуть, що це все майстерність. Я доставала таких два-три, а більші риби частіше всього або у мене жилка тріскається, або розгинається гачок. Ось. Не, ну, не дуже сильно виходить ловити коропів на такі оснастки. Мені здається, у нас починається клювання. Бачу, починається у мене танець поплавця. О, ох, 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 ох. Воно, але бачите, грається. Не взяв, поки тільки грається. А чому ще е, важко ловити лина, коли хвиля? Коли хвиля, вона і так хитає поплавець, і оці всі такі легесенькі покльовки, їх тупо не видно. Вже дуже занадто близько підтягнув до куща. Я зараз спробую його підсікнути, якщо вдасться, тому що просто далі вже я не можу давати йому. Ні. Ну, нічого страшного, буде інший. Блін, не встигаю вам включити. Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти! Ой-ой-ой-ой! Ух! Та ти що? Та ти що? Іди ж ти сюди. Це на удочку е, без кілець. Дивіться, як клюнув. Ох! Дивіться, що він з нею робить. Дивіться, що він з нею робить. Це хороший лин.
Ух ти ж. Ух ти ж. О. Ледь, ледь встигла камеру включити. І то я вибачаюсь, там такий дуже кривий кадр виходить, бо... Ух ти! Бо я просто не встигаю нормально переставити її. Ох ти що. Здоровий лин, не можу його форсувати, тому що тут у мене досить тендітна оснастка спортивна. Хоча оце оснастки моя Оля в'яже кубанська, да? І вони хоч і спортивні, вони тоненькі, але вони дуже міцні, тому що я навіть нещодавно була на риболовлі, просто відео вам не знімала. І коропа такого кіла три майже дістала, але там був гачок такий, знаєте, проволока тоненька. То він в кінці кінців трошки підрозігнув гачок, але там якась нуль п'ятнадцята чи яка жилка витримала спокійно. Ой, нуль п'ятнадцята, блін. нуль десята, мабуть. Веду коня, знаєте, кінь бешений. За це я і люблю риболовлю на лина, бо це неймовірно сильна, ох, риба. Ну, він вже трошки підвтомився, зараз ми його з вами візьмемо. Ви дивіться, як вириває вудочку з рук. Ну це ж надо таке. Це ж надо таке. Іди сюди. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Опа! Є. Є. Цей більший. Угу, цей взагалі такий здоровий. Цей взагалі, подивіться, який здорован. А? Гачочок. Ох, кусається! Щоб ви просто зрозуміли рівень, розмір. Ось така рибина гарна. Боже, який він просто сам по собі гарний, цей лин. Я їх обожнюю за їх силу, за їх хитрість, за їх красу і за те, що сьогодні вони у мене клюють.
Іди. Я знаю, що Оля в'яже свої оснастки на гачках гамакацу. Хто у неї замовляв, знаєте, бачите, такий невеликий гачок, але дуже добре сидить, дуже добре тримає. Бульдог, да, чи як він там називається? Тут все правильно, чітко відвішено. Я вам дуже рекомендую, якщо ви досі у Олі не купили снасті. Дивіться, у мене от в сумочці ось такий наборчик вона мені зробила. У мене риба, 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 риба. Прям повів, вже повів. Поки я вам розповідала, рекламувала подружку, у мене вже тут риба. Блін, а що там за кадр? Видно мене чи ні? Не знаю. Коротше, отака снасть, як у мене тут на цій удочці, Оля коли бачить, у неї глаз трясеться. Там все зв'язано не дуже правильно. В даному випадку воно працює, бо там у мене нормальний тонкий повідець і гачок хороший теж. Але, звісно, якщо у вас правильні оснастки, то ймовірність ловити рибу набагато більше, особливо таку, як лин. І, та й карась також, ви знаєте, що на ці дебелі, блін, лески воно якось так не йде. Сьогодні бігаю, могла, в принципі, з собою стульчика і не брати, да? Ох, ти що, як класно. Ого! Бачили? Ви бачили, що відбувається? Та ти що? Пацака далеко. Зверніть увагу, це коропова удочка взагалі-то. Спеціально розроблена для ловлі коропа. Дуже потужна. І подивіться, як ці лини її в бублік згинають. Просто що відбувається? Дави й дави. Дави й дави. Ні-ні-ні-ні-ні. Туди ми не йдемо. Оце дерево. Блін, я просто в шоці. Дивіться, я не знаю, чи там видно це на камеру, подивіться на цю удочку. Це коропова, блін, вудочка. Подивіться, що він робить. Я вам скажу так, лин, він набагато сильніший, ніж короп, тому що це коли лин півкіло він таке робить. А коли ви ловите лина такого кіло-півтора, там таке впечатлення, що у вас, я не знаю, що сидить на гачку. Опа. Втомився трошки. Все, він підвтомився.
Іди сюди. Бляха-муха. Що у мене сьогодні все? Іди сюди, давай, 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 давай. Угу. Тільки сказала, що підвтомив, підвтомився, а він тільки почав. Давай, давай, давай. Опа, є. Хух. Там бачите, як він так от засмоктує його. Зараз я достану екстрактором. От такий теж тут грам сімсот є в ньому. Такі очі червоні, гарні. Подивіться просто. Просто подивіться. От, отак. Отак. Зараз ми його відпустимо назад. Красунчика. Хух, я насправді вже і трошки, знаєте, втомилась, тому що вони так, як то кажуть, дають мені просратися. Але хочеться ще парочку піймати. Я знаю, що на сьогодні рибалка поплавочна, але я вам дуже хочу одну річ порекламувати. Це я зараз собі взяла вже на флет риболовлю. Бачили колись таке? Це набори. Набори наша українська компанія Orange. По-перше, що зручно, ось такій коробочці. По-друге, тут є абсолютно все, що вам потрібно для того, щоб в'язати флет-монтажі. По-перше, ви знаєте, що я завжди ловлю тільки на годівниці Orange вже з дві тисячі, по-моєму, двадцятого року. Дивіться, в наборі йде там кормушка-кормушка, лідкор, мотовило, гачки, аксесуари. І так, тут у нас ідуть кормушки. Вага кормушок може бути різна, шістдесят, вісімдесят, сто. В коробочці дуже зручно це все зберігати. Стопорки, навіть є ось такий пучков'яз. Тут вам, будь ласка, гачки, всякі різні трубочки, повідковий, резиночки, таптушечка одразу. І для зручності, якщо ви з риболовлі там залишилась оснастка хороша, щоб її не викидати, ви її обережно на мотовильці склали, і у вас виходить на наступну риболовлю готова оснастка. Ціна там дуже класна насправді. І я вам хочу сказати, що оці форми можна обирати різні. Потім можна обирати там флет, можна метод, ну, коропові набори, флет-набори. Тобто зайдіть на сайт Orange, я вам залишу посилання під відео, і подивіться, там все є. Прийшов до мене Саша, то зараз ми вам гарніше трошки познімаємо кадри. Черв'ячок уже Устав трошки, плюс був дощик, коробочка стояла, намокла. Ну, так буває. Ось такі жирні черв'яки. Це саме те, що треба. О. Опа. І тут у мене така підставочка. І друга наша вудочка. І риба у нас активно клює, активно ловиться. Але в цей момент дуже часто всі роблять одну і ту саму помилку. Знаєте яку? Забувають годувати. Думають, а все, клас, все і так клює. А потім бах, і вже ніфіга не клює. Потрошки, по пару кульочок, але треба підгодовувати. Так. Ого! Ого! Офігеть! Це щось круп... Ого, може це короп? Може короп? Та ви що, ох, ніфіга, ніфіга собі. Або лин здоровий, або навіть, може, і короп клюнув. Не можу підняти його. А це у мене, до речі, перша рибалка з цим скаутом. Він потужний, але він такий гнучкий. Бачиш, як він класно відігрує? У мене є ще один скаут, він більш жорсткий, синій. А оцей фіолетовий дуже прикольний. Блін, лин здоровий, бачите, як він сильний, подивіться. Ух. Я вам кажу, друзі, хто ніколи не ловив лина, ви просто будете в шоці перший раз з цієї риби. Там риба грам сімсот, а таке виробляє тут. Підвтомився він. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Опа.
Ну, ви бачили, диви, яке дурне? Ну, риба реально, ну скільки? Ну кіла тут нема, правда? Грам сімсот. Але просто в коропову вудочку чудив таке, що я в шоці. Ось такий у нас красень. Хм. Знаєте, що лини, вони ростуть і два, і три кілограми. Е, нещодавно мені казали, що лина сім кіло. Бачили. Ну, то браконьєри ловили в сітках, було, був лин сім кіло. Ви собі можете уявити, що таке лин сім кіло? Я не знаю. сімсот грам тут чудить такі речі. Це щось не крупне. Хоча не линок теж. А. Мені теж хороший, да? Це так мені кажеться, ох. Все, він роздуплився вже, що він попався і почав, і почав. Такий гарний цей чорний, коротше, якийсь. Та який він бешений, під самий берег, да? Лупить і все, і пофіг йому, диви. Так, пацака. Друзі, я думаю, що в цьому відео це буде остання риба, тому що показала вам класну рибалку. Хочеться трошечки і посидіти і собі, і не познімати, а отримати задоволення, бо така рибалка на лина – це дійсно рідкість, це не кожен день, це, це раз на рік по факту. Я обіцяла, що тим, хто додивиться до кінця, я розповім, де це. Це на Вовковому озері. Це... О, о, блін, друга удочка клює. Капець. Це на Вовковому озері. Так що дзвоніть, бронюйте, бо бачите, що озеро маленьке. І тут треба займати місце. Тут усього от раз, два, три місця, де можна сісти. Я думаю, що всі звикли, що Вовкове озеро – це дуже велика водойма, це комплекс. І що тут три озера. А насправді їх тут чотири. І тут на цьому озері тільки поплавочна рибалка, ось така тиша. Диви, який чорненький, красивий, все-таки він, знаєш, він не зовсім та й маленький, не дуже великий, але такий колір класний, аж чорні плавці у нього. Дивіться, який темний, темний гачочок вон збоку. Так що я дуже дякую всім, хто дивився до кінця. Хто підписався, вам окрема подяка. І до зустрічі. Пока!
Хотіла красиво випустити ігру, давай. Все, всім пока.